Повертаюсь до вас е, в свій міні-блог на Ютубі е, вже з сонячного Салоу. Салоу. Правильно. Показала вам дорогу. Чесно, в Барселоні вже не хотілося нічого знімати, хотілося просто відпочивати, тому що постійно з телефоном в руках ходити також не прикольно. Але зараз ми вже тут е, в Салоу чотири дні, можливо, навіть вже більше, я вже й не можу порахувати. І е, готова вам показати, де ми живемо. Які гарні квіточки. Море, ось там воно спереді, але нам іти небагато. Ось по тропіночці і вже біля моря. Спочатку ми ходили на пляж, який е, з другої сторони біля нас, але потім знайшли цей, тут дуже гарно. Прям така природа. А там просто звичайний пляж. Взагалі природа в Іспанії дуже гарна. Кактуси, пальми, різноманітні дерева, апельсини. Цікава країна. Всім рекомендую по можливості її відвідати. Так, і ось у нас спуск до моря йде. Ми сьогодні, до речі, з Янчиком всі в білому. Ось такі ось тут магазинчики невеликі є. В основному в них торгують араби. Не знаю, що так. І ось вже ми йдемо до берега. Дуже гарно, подивіться. Вчора, до речі, ввечері був дощ. Тут мені чимось нагадує Чорну гору. Там також скелі. А, ось так, дивіться, яка гарненька водичка прозора. І що класно, на цьому пляжі набагато менше людей. Тут ось є душики, всі обмиваються і на кожному пляжі є. Випускайте кракена, кракена вона вже вилазить з коляски. Ти куди, синок? <laughs> До хлопчика хочеш? Море. Гарно. Поки не так класно, поки ми тут одні, можна навіть пофоткатися. Тут у Янчика починаються пасочки. Наш папа поплив на сапі. Зараз приблизно Славік воно. Поплив плаває. Янчик буде гулятися пасочками, да? Синок. От сюди насипай. Тобі водички принести? То і тут мама принесла води. На! На, держи. Ось я тобі воду. Можеш гратися. Чесно, сьогодні побачили новини, що в Києві, в Білій Церкві, там була повна жопа, як завжди. Є загиблі, і ви знаєте, постійно, блін, так переживаєш, як це його вертатися додому. Тут спокійно, ну я вам скажу, ну як, спокійно, спокійно, але вчора, наприклад, там пару раз запускали маленький салют, а, і я так злякалась нормально. Я хоч знала, що У них сьогодні, до речі, буде свято, буде багато феєрверків, багато, ну, типу, як наша Івана Купала. Але вже я вам скажу там, що війна залишила вже свої сліди. Заспали в комнаті, окна були відкриті, знову щось таке, типу, ну, засвистіло, полетіло. А, Боже, ми знову так злякались, і я, і Славік спригнули з кроваті, ми вже спали. Коротше, така от біда. Як його повертатися це в Україну, взагалі, без поняття. Так, Янчику на місці не сидиться, він вирішив, що йому потрібні сходинки, походити по всім а, людям, по покривалам. Ти бери свою лопату і пошли. Пошли копати туди, кудись, до моря. От йому хочеться все запрещене. Так, у Янчика тут уже банні процедури, він прийшов до душа, змить цей весь пісок, да?
Опа! <laughs> Диви. Опа! Такий замет.
<laughs>
Давай, папа теж скаже, дивись. Оп.
Опа! Так, уже час дня, малий е, спить, він уже спить, до речі, десь годинку, а ми лежимо, загораємо. Поруч у нас тут іспанки лежать, морічко, ми вже поїли креветки. І зараз буду лежати загорати. Я вже чорна. Так, ось ми вже заходимо в номер. Це наш під'їзд. І дивіться, прикол по поводу ліфта. Тут ліфта немає, і тут всі ліфти на полторушечку. Воно. Мало несе. Слідуючий ліфт, бачите, тут теж немає ліфта. Слідуючий ліфт, опять же таки, ось тут. В любом случае його прийдеться нести. Коротше. Ми вже прийшли додому. І... Та це відео знімаю. Я вам не показувала вообще в ролику на YouTube. Рум-тур! Так, комната, там кухня, холодильник. Тут Вера ліпить вареники, пельменники. Кондер есть. У нас балкончик. Квартирка на шість балів з десяти. І тут у нас спальня. Трошки вже срача, це треба постіль перебрати. Ми спали шкаф і вікно. Але вікно це просто жопа. Я вже показувала в інстаграмі, покажу і тут. Ту-ду-ду-ду. Вид в шахту. Ой, бляха. І кровать фігня. Ну, короче, номер такий собі. Ну, не, все нормально, квартирка, але ну, не то, що ми хотіли. І вот, собственно говоря, я вже чорна, як нігер. Я чорний нігер. І там туалет, ванна, і виход. Все. Ми зібрались на прогулянку, і ми їдемо в Реу сьогодні. Я колись там жила, коли приїжджала в Україну, о, З, з України в Іспанію, коли бігли від війни, і ми там зупинялися. І я дуже хочу там ще раз прогулятися. В принципі, можливо, там сьогодні будуть якісь паради. Тому що сьогодні вони як, у них якесь свято, типу як нашого Івана Купала. Сьогодні на пляжі будуть барбекю, салюти, всяка така двіжуха. І е, подивимося, чи буде щось в Реусі. Ось так от йдемо до зупинки, будемо їхати на автобусі. Йдемо ось по такій е, алеї, де куча пальм. Тіть Віра, скажіть привіт. Привіт. Дуже гарно тут все. Назва вулиць. Зараз йдемо до е, автобусної зупинки. Будемо їхати на такому автобусі теж, тільки на чотирнадцятому. Кстати, да, кстати, може на руки взяти? Чи він буде це? Там ще ще ж будуть виходити, заходити. Нашу ось поставили сюди. Славік у нас тут Вірою їдуть. Їдемо в Реус. Ланчі карту на автобус, якщо купуєш, то один євро коштує проїзд. А якщо не купуєш, ми купили десять євро, десять поїздок, то два сорок п'ять одна поїздка. Тобто ми зекономили нічого собі так. Приїхали ми в Реус. Тут такі а, вузенькі вулички. Але поки що людей взагалі немає. Не знаю, в чому проблема. Де вони? Ну, зараз вийдемо в центр, ми ще не геть в центрі. Може, всі попра- попрятались на фієсту, цю сієсту. Та що це все? Вообще людей мало. Вообще, порівняно з тим, як ми були. Да. Ми вже на набережній, а тут движуха нормальна. В барах все людишки сидять. Ми зараз теж якийсь коктейльчик заказуємо. Це пальми, салюти, все вже в диму просто. Боже, подивіться, як обалденно. Вот это движ. Там всякі коктейльчики. Дуже жалко, що коктейлі нельзя брати з собою з цих закладів. Ви чуєте? Подивіться, який тут колорит. Оце мечта тусерів. Ну, ми з Славіком не тусери, а ми так себе. Тусери э, на час буквально. Дальше уже все. Там уже салюты. Все уже, пожалуйста. І так просто на кожному кроці тут. Це все, блін, зривається, якщо чесно, навіть стрьомно ходить. Ой, ёб твою мать. Нам стрьомно. <laughs> Мені просто трохи стрьомно. Це просто вся вулиця в диму. Ой.
Пішли ми до моря.
Вона купала, щось таке, да?
Да, да. Це реально Івана Купала, тільки по-іспанськи все щось залетіло. Чуваки тупо запускають салют і направляють на нас, блін, чуть не обосралися.
Ну, на себе, ти бачиш?
На себе, в глаз там тебе. Ну, звісно, я уверена, що сьогодні буде багато ранених. Коротше, тут повний треш, просто все. А це не, це не е, екран такий, це просто все в диму.
Короче, ми випиваємо.
Короче, на цьому все. Заканчую сьогоднішній свій блог. Е, День, звісно, був в кінці вечора дуже цікавий. То дуже, досі продовжують дофіга бить салютик. А ми йдемо додому. І все.